Ось два вала від двох різних виробників дровоколів. Цей вал — це п'ятий модуль. Це Тірекс. Це вал Артмаш, четвертий модуль. На цьому валові постійно обрізаю ось ці зуби. Тому що рейка чуть ослабла, ручка виробляється і все, воно ці зуби обрізає. Вал коштує три тисячі гривень. Хто бере дровоколи, дивіться, з цими валами. За зазором між, між валом і рейкою. Ось вся різниця. Вал набагато грубший і глибший, і глибший зуб. Сантиметровий зуб. А може і більше, не знаю. Василь, ти просив детальний огляд дровокола. Ось дивись. Начнемо з стола. На цьому дровоколі так зварений стіл. Він практично удобніший, не перекидається. Це я робив сам, тому на ньому зараз менше рубаємо. Тут бере перевес, треба доробити ножку одну. Далі каретка. Каретку наварив, щоб е, дорубувало до кінця. Ось, заходить вона. Е, переробив подушку, отбойник. Далі що? Далі зараз розберу, покажу всередині його. Стаєш складати його?
Що що?
Стаєш складати?
Да. Ну, підкурити снова, тут мене ці мошки там їдять, блядь. Заїбали нахуй. Я вже одну зранку глотнув нахуй. Поснідав, блядь.
Не матюкайся.
Це тако.
Що?
Кажу, це тако до обіду. Та й можна на обід не йти.
Ну да.
Мушками наївся, пішов собі. Бо той доки приїде теж на.
Ну, мав на вісім бути, я знаю.
То це скільки?
Вісім.
Ага. Це що, це на два? по- Да, на два потка вище по.
Даний дровокол працює вже рік, а той два роки. Тобі треба було набрати Ростика, спитати, коли він буде.
Я можу сказати лише одне. Шарики, блядь. Летять. Ну все, ледачі пси.
Так, показую далі. Двигун. Не знаю, плохо фокусується. двісті двадцять вольт, чотири кіловата він. Можна поставити ось такий двигун. Набагато краще буде. Ось. двісті двадцять вольт, чотири і вісім кіловат. Це взагалі було би супер. Маховики по сорок п'ять кілограм. А ось, ось на цьому дровоколі по сорок сім кілограм маховики. Далі, що тут ще я переробляв? Ось тут усилено, бо розбиваю трошки дири ці під ручку. Далі тут болт пересвердений теж на грубший, що держить рейку, тому що він при нагрузці лопає, буває. Ось тут ось болти стоя-, стояли, виробник ставив болти, щоб рейка не ходила у бік. Я наварив такі ресори від фури в мене були, лопша ресора. Я врізав і наварив. А за що сили це маховики й двигун. Двигун не дає останавливатися йому, а маховики дають силу. Все тут.
Більше нічого не було. Ось цей ролик потрібно вчасно замінювати. Тому що він вибивається на болтові і рейка тоді буде проскакувати. Це я недавно його замінив. Приблизно два місяці ролик виходить. Все, і тут переробив цю каретку, щоб вона добивала до кінця. Щоб менший удар на ручку був. Все, а так нічого не перероблялося. Це вже більше десяти тисяч перерубав дровокол. Тут так, також каретка все перероблено. Все під себе. Можна експериментувати з цією рейкою. Вал рейка п'ятий модуль. Ні один виробник дровоколів не ставить п'ятий модуль вал рейку. Тому що невигідно. <coughs> Артмашовський четвертий модуль ставлять, вал виходює. Ну, на неділю бувало по п'ять валів міняв на ньому. А вал коштує три тисячі гривень. Ненадіжний. Он до хлопці самі кажуть, що ненадіжний. Відпрацювали на ньому. Відмучились, не відпрацювали. Все. Стіл удобний на цьому, на цьому, а цей треба переробляти ще стіл на цьому дровоколі. Так воно виглядає. Що треба буде, пиши, все поясню, розкажу.